Слава Ісусу Христу. Розпочинаємо нашу вечірню молитву, нашу молотону сторожу без пристрітинській свічці. Молимо сьогодні цей вечір за спокій. За те, щоб уминула ця небезпека, щоб, все, не, щоб жодна ракета, жодна бомба. Яка буде випишена в наш український народ, не досягнула своєї цілі, щоб Господь Бог сьогодні в цю вечір став щитом довкола всіх наших міст, всіх мирних мешканців, а особливо наших військових, які нас захищають? Сьогодні ми будемо молитись молитвою із вечірнім, з проханням про спокійну ніч. Господи Боже наш, що перехлив небо і зійшов до спасіння людського роду. Зглянься на слух Твоїх і на спадкоємство Твоє, бо перед Тобою, страшним і чоловіком, судею, схилили Твої голови, і зі... схилили Твої голови. Ми схиляємо голову тільки перед нашим Господом. Ми схиляємо голову пі... тільки перед Тим, Кого любимо і поважаємо. Ми схиляємо голову перед своїми батьками, які нас благословляють. Ми схиляємо голову перед Господом Богом, який дарує нам мир і спокій. Але ми не маємо схиляти голову перед ворогом. Ми не маємо схиляти голову перед тим, хто зневажає нас і ненавидить нас. Тому в цей вечір молімося за те, щоб ніхто з нас, ніколи, щоб перепрошую, щоб всі ми пам'ятали про це, що голову схилити треба тільки перед тим, хто тебе любить і хто тебе поважає. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава Отця, і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віч'ям. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий нас рішне. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, нас рішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили на з грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помили на з грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помили нас грішних. Не від людей, очікуючи допомоги, але на Твою надіючу смилість і Твого очікуючи спасіння. Ми очікуємо спасіння від Бога. Саме на Бога ми в першу чергу маємо покладати свої надії, адже тільки Господь Бог дарує нам життя. Разом з нашими батьками це була Божа воля, щоб кожен з нас народився. І тільки Господь Бог має право забрати наше життя, ніхто інший. Жодна людина не має права забирати життя в іншої людини. І той агресор, який приходить, той сусід, який руйнує межі, щоб забрати чиє життя, він є проклятий. Так каже книга Второзаконня. Щоби цього не було, ми маємо завжди покладати свою надію на Бога, покладати на того, хто встановлює межі, покладати надію на того, хто дарує життя. І коли ми в ньому будемо мати свою надію, коли ми з Ним завжди будемо, то це життя завжди буде в безпеці. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство сила і слава Отця, і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки, вічні. Мінь. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас з грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас з грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас з грішне. Господи, Ісусе Христе, син Божий помилуй нас з грішне. Господи, Ісусе Христе, син Божий помилуй нас зрішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас зріште. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішних. Тож оберігай нас повсякчасно і в цей вечір, і в прийдешню ніч, збережи від всякого ворога. Від будь-якого зазіхання диявольського і від відомок марних і спогадів лухавих. Збережи нас цю ніч, збережи від будь-якого ворога. Такими словами, ми сьогодні всі звертаємось до Бога. Всі ті, хто не тримають в руках зброю, всі ті, хто не стоять і не воюють зараз. Ми всі сьогодні звертаємося до Бога з проханням, що Він охоронив нас. Ми просимо охорону для тих хлопців і дівчат, всіх тих, хто захищає весь наш український народ. Просимо захисту, Господи, для них. Просимо, щоб ти став для них щитом. Щоб ти став щитом для всіх українських наших міст, які зараз можуть підлягати бомбуванню. Стань щитом для кожного з нас. Відведи кожну одну. Один снаряд, який летить в бік мирних людей, захорони Господи нас, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукаво, мотивої царство і і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічням. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішно. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй нас грішно. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішно. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішно. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий помилуй нас грішно. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сино Божий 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 помилуй нас грішне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, посік час і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, благослови, благослови, захорони, Господи, даруй свій щит для сьогодні, цю сьогоднішню ніч для всіх наших військових, для всієї нашої України. А російських військових приведи до миру й покаяння, розверни їх до своїх домівок. Просимо Тебе, Господи, будь нашим охоронцем цей вечір, цю ніч, бо ти святий і завжди, нині, повсякчасу, на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дякуємо всім за молитву. бажаю всім спокійної ночі. І завтра, в 9-й годині, ми знову розпочинаємо нашу молитовну варту при стритинській свічці і віримо в Бога, віримо в наших військових і віримо в нашу перемогу.